Франція вперше за п'ятдесят років б'є на сполох через загрозу продовольчій безпеці. Фермери критикують імпорт з України. Франція вперше майже за півстоліття зіткнулася із загрозою негативного продовольчого балансу, коли імпорт перевищує виробництво. У відповідь на кризу міністерка сільського господарства Франції Анне Женевар оголосила про велике продовольче пробудження та розпочала загальнонаціональні консультації для розробки стратегії на десятиліття. Міністерка Женевар розпочала консультації на найбільшому оптовому ринку Рунжи під Парижем, залучаючи фермерів, підприємців та експертів. Необхідність радикальних заходів пояснюється високим рівнем залежності країни від імпорту. Франція імпортує шістдесят відсотків споживаної баранини, половину фруктів, овочів та курятини, двадцять п'ять відсотків яловичини. Міністерка використала рішучу риторику, заявивши, що сільськогосподарська війна готується і що всі великі держави переозброюють свої зелені потужності. Вона наголосила, найкращий набір для виживання французів – це не батарейка і не ключ від машини, це тарілка. Франція повинна виробляти більше, щоб краще харчуватися, заявила Женевар, назвавши свої пропозиції продовольчим переозброєнням і вказавши на геополітичний контекст. Вона підкреслила, що на відміну від Америки, Китаю, які значно збільшили державні інвестиції в сільське господарство, тоді як Євросоюз їх скоротив. Профспілки фермерів обіцяють взяти участь у консультаціях, проте висловлюють критику на адресу уряду та самої ініціативи. Серед ідей, озвучених міністром, є створення суверенного сільськогосподарського фонду, щоб дозволити вкладникам інвестувати у власне харчування. Хоча у профспілці Еф Ен Се А заявили, що назва «продовольче пробудження» некоректна. Можна подумати, ніби сектор заснув, усе зовсім навпаки. Якраз фермери ніколи й не спали. Вони бадьорі, мобілізовані, а часто й обурені гостротою ситуації. На думку фермерів, серед головних причин скорочення виробництва та зростання цін є екологічні обмеження, накладені на сільськогосподарських виробників. Аграрії звинувачують уряд у протиріччі. З одного боку, влада стурбована станом сільського господарства, а з іншого дає зелене світло торговельним угодам з Марокко, Україною, Мексикою, Новою Зеландією та блоком Меркосур.
Фермери вважають, що ці угоди лише посилять конкурентний тиск на французьку продукцію. Професійні об'єднання, зокрема Міжпрофесійна асоціація м'яса та худоби «Інтербеф», виступили зі своїми вимогами напередодні консультацій, прагнучи вплинути на стратегію. Серед їхніх вимог – надання фіскальної та соціальної переваги щодо запасів корів, а також заклик до чіткого, послідовного та міжвідомчого курсу, інакше країна продовжить втрачати тваринників, пасовища, бійні та здатність виробляти власне продовольство. Україна в контексті французької продовольчої кризи, питання торговельних угод, зокрема з Меркосур, залишається гострим. Хоча на грудень фермери у Франції не планують прямих акцій протесту, пов'язаних із цими угодами. Інші джерела з кінця дві тисячі двадцять п'ятого року підтверджують, що угода Є С Меркосур залишається ключовою вимогою сільськогосподарських профспілок. Вони вимагають дзеркальних умов, щоб імпортована продукція відповідала тим же екологічним і виробничим нормам, що й французька. Згідно із публікаціями французьких ЗМІ, у контексті кризи продовольчої безпеки Франції та продовольчого переозброєння Україна згадується безпосередньо як одна з країн, чиї торговельні угоди викликають серйозне занепокоєння та критику з боку французьких фермерських профспілок. Французькі фермери критикують уряд за протиріччя у його політиці. З одного боку, уряд висловлює серйозну стурбованість станом сільськогосподарського виробництва у Франції та загрозою продовольчій безпеці. З іншого боку, уряд дає зелене світло торговельним угодам із кількома країнами, які, на думку фермерів, ще більше знизять конкурентоспроможність французьких продуктів.